Всім хай. Я вирішив записати свою поїздку додому зі школи. Має бути нормально. Я вже трохи від'їхав від школи. Єдина тут проблема на моїй дорозі — це горб. Ну як горб, там майже гора, яка доволі висока. І щоб піднятись, мені доводиться в будь-якому разі вставати з велосипеда. Але то ніщо. Нічого такого страшного. Вибачте, що давно не записував відео. Е... М, да. Відео дуже давно не було, тому що в мене дуже поганий зараз телефон, що видно по якості відео. Камера дуже погана, я... да і сам телефон поганий. Я не міг нормально записувати відео. Але що ж, вирішив записати хоч якось. Бо дуже занадто давно не було відео. Ну, да. Що є, то є. Моя мама працює тепер вчителькою в місцевій школі. Ну і, в принципі, це все, що можна було сказати з новин. Більш такого нічого цікавого немає. Добрий день. Вибачте за мій голос, я трохи прихворів. Але це не заважатиме мені знімати відео. Щойно в мене з'явиться нормальний телефон, я почну частіше знімати відео. Попри школу, попри зиму, через яку я хворію часто. Але старатимуся частіше знімати відео.
Цей горб мене трохи навіть бісить. Високий і крутий. Фух. Якщо будуть, буде трохи заважати куртка попадати на камеру, вже вибачайте, знімаю як є. У мене немає спеціальних шоломів, тримачів для телефону, щоб знімати відео. Доводиться виходити з того, що є. До речі, вітаю вас з уже десятим днем зими. Пишіть в коменти, якщо у вас сніжить. Особисто в мене, як ви бачите, снігу абсолютно немає. Це трохи жорбиночка. Бо я зняв би сніговика. Ну але, що є, то є. Підписник просив мого брата зняти огляд на, на нашу хату. Йому він зробив. І я оце подумав. Чому б не зняти огляд на свою хату на свій YouTube канал? Давайте так, якщо це відео набере десять лайків, то я зніму огляд на мою хату. Можливо. Фух. Нарешті ця гора закінчилась. Закинутий магазин. Один, так сказати, чекпоінтів.
Ну і грязюка. Надощило вчора ввечері. І всю ніч дощ ішов. Тепер знову все більше калюж і все рідкіша грязюка. Але що вже є, то є. Нічого з природи не поробиш. Хоча тут не така грязюка, як у нас біля нашої вулиці. Ну як біля нашої? На нашій вулиці. Там грязюки, йо-моє. Що ще можна розказати? Мабуть, те, що у нас зламалась наша машина. Це погані новини. Але поломка там не настільки серйозна. Можливо, до весни навіть відремонтуємо. Скоро Олега день народження. Точніше, сімнадцятого грудня, якщо хто не знає. Тож, скоріш за все, треба буде зняти якесь відео в честь цього. Хоча б шортс якийсь. Хоч у мене, звісно, є комп'ютер, на якому можна знімати Майнкрафт, наприклад, чи ще щось. Але, ну, я рідко займаюся цим. Так що да. Ось такі новини. Фух.
Ось і під'їжджаємо до мого двору. Не хочу сильно спойлерити свою хату, свій двір, так що тут, думаю, будемо прощатись на цій приємній ноті. Тож, я повернувся. Я нікуди не зник, просто я не можу записувати відео. Е, сподіваюся почати викладати їх частіше. Так що, всім бувайте. Всього найкращого від життя Сані Олега.